Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, Хмельниччина, проспект Миру, сорок п'ять В, місто Житомир, тракторний майданчик. Ось Чуднівщина забирає Оріончика Р Ф чотириста чотири. Неділя, приїхав, щоб відгрузити тракторця. К М чотириста дев'яносто, крила в комплекті, регулюємо колісна база, противаги задніх коліс, він на реверсі, дві пари гідровиходів, примусова гідравліка. Отакий тракторець поїде на Чуднівщину мою працювати. Орієнтири наші незмінні. Район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок. Приїжджайте, вибирайте, тестуйте, купуйте. Тракторці всі в наявності, тракторці перевірені, всі в гарному стані. Чекають вас на майданчику. Друга міська лікарня, пологовий будинок, проспект Миру, сорок п'ять В, місто Житомир, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса. Ось. Чекаємо вас за даною адресою. Всім гарного дня, дякую.